Для початку прояснимо питання, хто ж такий H R-менеджер. H R з англійської мови перекладається як Human Resources, тобто людські ресурси. А отже, H R-менеджер – це фахівець з управління людськими ресурсами та їх потенціалом. Часто люди плутають поняття рекрутер та H R-менеджер. Тоді питання, у чому ж тоді різниця між цими двома доволі подібними професіями? А різниця у тім, що рекрутер безпосередньо займається підбором персоналу на зовнішньому ринку, а H R же відповідає за їх адаптацію, їх мотивацію, їхнє е, навчання і слугує так званим ментором від компанії, в яку влаштовується співробітник. Тоді яким саме має бути цей H R-менеджер і що входить в його обов'язки? На мій погляд, це має бути стійка та харизматична людина, лідер за покликанням, обличчя компанії з сильними моральними якостями, що здатна працювати в умовах стресу і при цьому зберігати об'єктивність та спокій і обов'язкову увагу до своїх співрозмовників. Обов'язки, покладені на H R, є невід'ємною частиною та запорукою добробуту й налагодженості в компанії. Він має знайти, підібрати та підготувати кандидата для подальшої співпраці, так би мовити, влити його в потік компанії. Він має приділити час кожному співробітнику та потурбуватися про позитивну та приємну атмосферу в колективі, а також відшукувати курси для підвищення кваліфікації. H R обов'язково повинен мати налагоджені зв'язки з власником компанії, адже, по суті, H R є каналом зв'язку між співробітниками та роботодавцями. Але чи насправді ця професія така важлива в повсякденному житті компанії? Адже існує багато технологій, технічних аспектів, які б могли б замінити цю професію. Насправді так. Нехтувати цією надважливою та вкрай цінною нішею в компанії просто злочин, адже воно сприяє забезпеченню стабільного функціонування та розвитку компанії. Воно забезпечує та підвищує ритм регулярного обміну інформацією, що вкрай важливий для розвитку компанії. Увесь цей комплекс перспективного впливу H R обов'язково принесе свої позитивні результати, і кожна прогресивна компанія це розуміє, адже від якості щастя співробітників залежить темп розвитку компанії.